Канал Білогородка разом з вами продовжує розвиватися. Окрім вже звичних щоденних новин Білогородки о восьмій ранку та погоди о дев'ятій, у нас з'явилися тематичні щоденні рубрики, що виходитимуть о десятій ранку. Щонеділі виходитиме супершоу «Недільний батл», де підприємці села боротимуться за звання кращого. Щопонеділка бізнес-рішення початку тижня. Наступного дня персона вівторка про визначних мешканців Білогородки. У середу – факт середини тижня, який також безпосередньо стосується Білогородки. Далі послуги четверга о десятій, одинадцятій та дванадцятій. Щоп'ятниці пропозиції від партнерів. А суботу – фоторелакс місь Білогородки. Також нагадуємо, серед іншого канал створено, аби в одному місці зібрати усі послуги, що надаються в селі Білогородка. Знайти їх ви можете у спеціальному плейлисті. Також для зручності можна скористатися пошуком, ввівши назву потрібної вам послуги. Якщо вашої послуги досі немає на каналі, ви хочете поділитися новинами чи стати партнерами, напишіть нам на електронну адресу. Додавання послуги буде безкоштовне. Також, якщо ви вже скористалися якоюсь з послуг, обов'язково напишіть коментар, аби й інші знали, чи варто звертатися до цієї людини чи установи. Також під цим відео залиште коментар, яку ще інформацію та які відео ви хотіли би бачити на каналі.